20 квітня Олександрійці святкуватимуть Великдень. Святкуватимуть по різному, тому і готуються до Великого свята по-різному. А от церква наполягає, що Великдень свято Духовне, тому й підготовка має бути пов'язана з духовними моментами. Це молитва, це пост, це якесь то такое внутрішньоєсредоточене і в певній степені напряжене очікування цього собиття і внутрішні його переживання підготовка до Великодня це не велике прибирання чи приготування смачних страв, адже це лише зовнішнє розуміння свята. А от для того, щоб зрозуміти справжню радість Великодня, необхідно усвідомлювати, що радість не приходить просто так, її необхідно певним чином заслужити. От ми з вами зараз уже в предвір'ї Пасхи знаходимося на путі страсної сідміці. То есть это неделя, когда мы каждый день воспоминаем определенные такие вот не только исторические, а прежде всего в духовном смысле события, связанные со страданием Христа, с его вот таким подвигом и с его распятием, с его смертью. И вот не пережив это вместе со Христом, мы не сможем и ощутить радости в нем и с ним. Об этом очень важно понимать. Готуватися до Великодня потрібно духовно, відвідувати храм. Кожного дня у храмах Олександрії відбувається богослужіння. Ми в четверг будемо воспоминати встановлення таїнства Євхаристії. Это день, когда церковь как призывает всех быть участниками той тайной вечері, на которой Христос установил Таинство. Евхаристии, таинство святого тела и святой крови своей. И, естественно, когда человек, приобщившись в Великий Четверг святых Христовых тайн, знаете, ощутит в себе эту благодать, когда он поймет, что уже нет пространства, нет времени, и что он как бы за одним столом со Христом, Усіле е ту тайну, то, безусловно, к Пасхі цей тайк уже буде готов. Тобто він буде ожидати Пасху вже во всі оружие. У четвер увечері у Кафедральному соборі будуть читати 12 Страсних Євангелій, уривки з чотирьох Євангелій про події розп'яття Христа. А от у п'ятницю літургія не проводиться. І в 15.00 у нас винос плащаниці в храмах наших. нашей епархии. Плащаница – это есть такая икона, икона положения в гроб Господа. И это тоже есть символ, это тоже есть вот как бы изображение, материальное изображение того, о чем мы вспоминаем к чему мы хотим как бы приникнуть и э, на что мы хотим обратить внимание людей и сами как бы, знаете, вот, воодушевиться этим. Э, в пятницу мы как бы духовно, символьно э, воспоминаем положение Господа в гроб. Поэтому вот происходит чин выноса плащаниці. будет крестный ход, будет соответствующее, скажем, торжественне богослуження, посвященне такое очень здержане, я би сказав, скорбне, але посвящено обратно таки подготовке к Пасхи. Виносити плащаницю будуть 18 квітня у кафедральному соборі о 15-й годині. А у суботу, яка називається Преблагословенною, проведуть літургію. Опів на дванадцяту ж у храмах розпочнеться полуночниця, а вже о дванадцятій Великодня заутрення. Тож часу на підготовку до Великодня залишається небагато, але це не означає, що варто перетворювати підготовку на звичайну передсвяткову метушню. Очень часто буває, що особливо хазяйки. Я дуже часто замічав. Которые готовятся, готовятся, и нужно сделать то-то, скупиться, приготовить, значит, убраться, и, и, и множество, множество еще других обязанностей. И вот уже человек. к пасхальной заутрине практически выжат как лимон. Он уже просто не может, чисто даже с физических своих состояний, вот с телесного, по телесной своей уже усталости, он не может воспринимать эту радость. То есть нельзя ни в коем случае, знаете, вот приоритет чего-то внешнего и материального поставить выше духовного и вечного.